Оновлення експозиційного простору замку в Меджибожі. Е, Хочемо зазначити, що проект створюється Агенцією місцевого розвитку, і е, ми вирішуємо таку проблему. Меджибіж – це, як ви всі знаєте, селище міського типу, населення складає півтори тисячі осіб, і серед туристичного загалу він відомий своїм прекрасним замком. Інші пам'ятки міста, їх ви теж всі знаєте, ми перераховувати їх не будемо. Теж доволі цікаві, однак, незважаючи на багатий потенціал, пересічний турист в Меджибожі відвідує лише замок, оскільки потенціал міста залишається нерозкритим через відсутність продуманої інфраструктури. Метою нашого проекту є підвищення туристичної привабливості міста шляхом розвитку туристичної інфраструктури, що буде втілене через створення сучасної експозиції в п'ятикутній вежі замку з інтеграцією цифрових та інтерактивних рішень, облаштування туристичної стоянки та створення і промоцію онлайн-сервісу туристичної інфраструктури міста. Ми плануємо до нашої команди залучити таких фахівців, як керівника проекту, який плануватиме та організовуватиме роботу, взаємодіятиме з виконавцями і готуватиме документацію проектну та звітність. Координатор проекту, який, власне, допомагатиме керівнику в виконанні його функцій, архітектор, який плануватиме та організовуватиме роботи, пов'язані з влаштуванням туристичної стоянки та створенням інтерактивної експозиції, буде взаємодіяти в рамках цього з виконавцями, готувати відповідну документацію та звітність. Координатор комунікаційної частини проекту, який буде здійснювати інформаційний супровід, взаємодіяти зі ЗМІ і оприлюднювати результати проекту, бухгалтер ведення фінансової роботи звітності та консультант з юридичних питань. Отже, переходимо до е, опису е, концепту проекту. Тут він розділений на три частини і пропоную нашим учасникам команди презентувати свої частини.
Ну, перша частина — це моя. Я пропоную е, змінити експозицію, верніше, е, поглибити експозицію у лицарській вежі. Вона знаходиться, е, якщо хто знає, Меджибіж по ліву руку при вході. Це фактично ми е, вирішили зробити таким чином. Перше, перше е, використовувати мультимедійні е, технології, коли заходиш, вона, до речі, от, от вона, перший, перший ярус, воно показано. Коли заходиш сюди, перш, перше, що тут, з чим можна ознайомитися, це при допомозі, при допомозі е, е, мультимедійних засобів ми можемо показати б- етапи будівництва е, е, замку, далі пока- показати е, коротку історію е, цього, ем, цього замку.
Дві хвилини лишилося.
Далі по, по всіх поверхах, кожний поверх від- буде відповідати певному періоду. Там буде, е, будуть артефакти, які будуть знаходитися е, впевнено, ну, в тумбах. Далі, далі будуть, е, це буде складено як одна розповідь. У нас основний персонаж – це замок. Далі буде е, одежа того періоду, тобто і будуть мультимедійні кіоски, і для дітей це дитячі інтерактивні столи. Тобто е, ми будемо за- е, застосовувати е, мапінг в цьому е, і мультимедійні технології. Далі.
Так. Е, Ну що ж, невід'ємним елементом нашого проекту це є також е, влаштування е, туристичної стоянки. Е, Створення м, стоянки дозволить представникам громади розвинути гастрономічний та ремісничий напрямки в громаді, підняти свій економічний рівень, а також популяризувати туристичний потенціал міста. Тобто ця стоянка е, займає вісімсот е, метрів е, квадратних і функціонально буде поділена на чотири зони. Е, Зокрема, е, парковка на двадцять автомобілів, зона торгівлі, шість дерев'яних кіосків, зона відпочинку, шість дерев'яних е, альтанок та велопарковка на дванадцять місць. Це на все е, розраховано. Е, Так?
Це в замку все?
Ні, ні, туристична стоянка.
Ні, ні, це,
Замкова територія.
Призамкова територія.
це перед, перед, перед.
Це перед замком. Там є е, вільної території вісімсот метрів квадратних. Тобто воно таким, так, воно буде таким чином локалізовано.
Від річки.
А можна запитати, а питання у вас про що то було? Про замок.
Е, ні, в- а, ясно.
Завдання ж було замок.
Ну просто воно найближче, ми таким чином, е, я
Ми бачимо, написано Меджибізький замок.
Так там на парковки.
зрозуміла, ми потім...
Справа в тому, що нормальної парковки в Меджибожського замку немає.
Щоб була парковка, треба мати спочатку сталу аудиторію.
Е, е, так, і, е, і, скажімо, ми туристичну стоянку е, сюди включили за рахунок того, скажімо, щоб це дозволило м, е, розвиватися, скажімо, економічно і самій, е, самій громаді.
Півхвилинки.
Е, Сам, е, а, е, сам, самі заходи е, по цьому це є створення концепції і будівельно-монтажні роботи.
Промоція потенціалу буде здійснюватися завдяки в тому числі встановленню на туристичній стоянці інформаційного стенду з короткою історією та посиланням на онлайн-сервіс туристичної інфраструктури міста. Цей продукт буде розроблений на основі сервісу Google Maps, де будуть промарковані пам'ятки та туристична інфраструктура міста. Це заклади харчування, готелі, фототочки, місця продажу сувенірів. При взаємодії з маркером буде відображатись коротка інформація про місце з фото. Завдяки окремій кнопці буде доступна аудіоверсія. Цей продукт дозволяє прокладати маршрути для пішоходів, автомобілістів, велосипедистів. Сервіс розкаже нам про замок, про культурну спадщину міста і дозволить ознайомитися з пропозиціями на ринку туристичних послуг.
Е, Тоді ми коротко про залучених виконавців ми розкажемо в рамках бюджету, бо ми вже не встигаємо, і короткострокові результати, і план, плани.
Вже, вже час, так. Угу.
Е, План, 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 план реалізації. Отже, план реалізації проекту у нас е, розрахований на півтора року. Він передбачає підготовчі роботи, це оформлення документації, проведення нарад, аналіз ринку послуг, створення, е, я можу казати, позиції не в хронологічному порядку, вибачайте. Е, Створення онлайн-сервісу туристичної інфраструктури міста, інформаційний супровід проекту, який здійснюватиметься протягом всього періоду реалізації. Онлайн-сервіс е, для створення цього продукту у нас піде е, два місяці. Е, Створення інтерактивної експозиції всередині вежі у нас, власне, е, займе це проміжок часу майже у півтора роки, за винятком там двох місяців. Е, Розміщення на території замку та по периметру інформаційних стендів два місяці, влаштування туристичної стоянки чотири місяці, оформлення фотозони у нас два місяці, проведення закупівель весь проміжок часу реалізації гранту, бухгалтерський супровід відповідно, і е, два місяці на підготовку фінальної звітності. І стосовно е, короткострокових результатів. Це актуалізація культурної спадщини шляхом створення інтерактивної інсталяції. Інструментом оцінки буде кількість відвідувачів. Показники на сьогоднішній момент становить е, близько сорока тисяч відвідувачів. Плануємо, що е, в рік.
В місяць
В рік.
В рік ми плануємо, що кількість зросте принаймні до сорока п'яти тисяч. Можливо.
побудуєте стоянку, стане сорок п'ять.
Ні, там ще щось мало.
Правильно?
Зростання економічного добробуту громади. Це ми е, оцінимо кількість сплачених податків, створення нових робочих місць за рахунок оцієї е, туристичної зони, де буде реалізовуватись сувенірна продукція і е, гастровироби місцеві будуть реалізовуватись.
Три.
Також зростання місцевого підприємництва е, буде за рахунок цієї стоянки здійснено, і також за рахунок цього онлайн-сервісу, який дозволить бути видимій туристичній інфраструктурі, закладам, і також це дозволить е, мати певні знижки, як ми можемо е, довідатися, чи люди все ж таки заїхали і скористались.
У мене одне питання, вибачте, що перериваю.
Да.
Ви не працювали в департаменті розвитку культури і туризму місцевої якоїсь ради?
Прошу. Ні, не працювали.
Бо дуже схоже мислення на те, як ми сприймаємо використання об'єктів культурної спадщини в будь-якій територіальній громаді.
Ще про, по бюджету.
Все.
Бюджет чотири, чотири мільйони двісті вісімдесят одна тисяча.
О, все добре.
Я думаю, парковка дорого коштує.
Ні, тільки мільйон один.
Добренько, вибачте за жарти. А, тоді які є питання до цієї команди?
Чи планується у вас якісь ще, ну, я почув зона сервісу, так, це парковка з зоною торгівлі і експозиція в п'ятикутній вежі. Чи планується якось використання ще території двору чи навколишньої території?
Так, це, це те, що
В рамках цього проекту ми задіємо виключно п'ятикутну вежу і встановлюємо по периметру ось тут стенди з короткою інформацією, яка дозволяє самостійно відвідувати об'єкт і розуміти, що ти бачиш перед собою.
Там про окремі цікаві е, е, такі архітектурні можливості, ну, можливо.
Яким чином це буде стенд з текстом?
Так.
Так.
Одним реченням ідея.
Буде відрізнятися від, перепрошую, від е, звичайних автостоянок, які, які є принаймні в будь-якому туристичному інфраструктурному місті.
Тому що з ним, з ним попрацює ландшафтний дизайн.
Прекрасно.
Шановні колеги, по питанням вже так, швиденько.
Так,
Можна одне? Одним реченням. Ідея вашого проекту. Що ви хочете цим донести?
Ігор, по експозиції.
По експозиції.
Ні, От ви розповіли ваш проект.
Ні, в цілому всього проекту. Ви розказуєте окрему експозицію, окремо розказуєте парковку, окремо сайт, окремо весь проект. Одним реченням.
На сайту, Нам сайту не, не потрібно, на сайту не буде.
Окей, одним реченням ідея всього проекту.
Ідея е, залучення е, більшої кількості відвідувачів е, в
Меджибізький замок.
Меджибіжський замок і залучення, залучення
Добре. А
ідея?
місцевого населення до, до роботи, до, до, ну, до цього, до проекту.
Просто ми, експерти не можуть зрозуміти, де зв'язок між вашою
Ви розказуєте свою мету.
Якщо
ідеєю.
Да, я вам скажу так, от воно мені виглядає так, логічно, начебто логічна парковка, логічне те, логічне друге, логічне третє, але разом воно одним словом
і будівництвом парковки. Але загальної ідеї немає.
Я вас розумію.
нудно, вибачте.
Я розумію, цілком.
Які ще там, будь ласка.
Мені сподобалась ідея з парковкою, тому що я бачив інвесторів закордонних, там, де йшлось про мільйонні проекти в доларах. Перше, що їх цікавить, це комунікації, це зручність користування.
Так.
Але вісім соток – це мало.
Ну там більше, там більше немає.
І ви хочете туди
Можна знести той замок?
Можна трошки вежу якось розібрати.
Він знаходиться це десять метрів від самого замку. Це місце.
Це дуже важливо.
Ну, насправді в них було завдання опрацювати замок,
Сам по замку,
Я розумію.
а не
Я розумію, але це, але це додасть зручності, додасть привабливості, безумовно.
Це час.
Є
Ой, це хаотично.
Території, вона набагато більше вісімсот квадратних метрів.
Ну ми подивилися, ми просто на карті подивилися, яку так, я, так що можна так.
Ну, наскільки- наскільки могли, ну, наскільки
Наскільки могли ми це все визначити.
Добре, давайте, давайте ще питання по проекту.
Тим більше, що
У мене до вас питання. А якщо ви його роз- реалізуєте, про що буде розповідати ваш замок?
Про свою історію.
Я цю історію читаю в підручниках, я цю історію читаю в Вікіпедії, я цю історію бачу в мережі від багатьох тревел-блогерів. Що цікавого буде саме в вашій історії?
А ви зможете, відвідувач може безпосередньо доторкнутися до історії. Він може побачити...
Тобто ви пропонуєте приїхати до вас і прочитати історію на інформаційному стенді?
Ні, так це все візуально. Візуалізація проходить. Тобто костюм буде реально відшитий костюм. Тобто в кіоску ви зможете побачити, що одяг, в що були одягнуті, наприклад, литовська доба, що одягнені були вельможі, міщани, плюс зброя, яка була періоду польського, польський період. це, тобто Синявський чи Корейський.
Ось те, що ви розказуєте, це ідея і тема окремого проєкту, а не того, про що ви говорили.
Да.
Да, по наповненню якраз я кіоск е, вже вийшов не казати, бо це таке е,
По наповненню
Це тема окремого проєкту.
конкретне, да, питання дуже великого.
Розповідь про одяг в різні історичні періоди – це тема окремого проєкту. Стоянку ми робимо тоді, коли ми вже притягнули сталу аудиторію. Я не буду зараз казати про показники, в мене їх на руках їх немає, але ми починаємо обраховувати впливу, коли у вас вже є від ста тисяч на рік, а не сорок, як ви мені назвали.
Ну, в Медж... Меджибіжа, Меджибожа в кращі часи вас скільки, Ігор Валентинович, десь дев'яносто тисяч.
Тому ми, тому ми спочатку інтерпретуємо спадщину, щоб притягнути до себе відвідувачів і таким чином створити сталу аудиторію, а потім вже починаємо робити
Ні, не було.
Не екзамен ще рано.
відповідну туристичну інфраструктуру навколо.
Там же є
Вона не робиться
У
відвідувачі.
поперед тих завдань.
мене інша думка, знаєте, склалася, коли, коли я прослухала проект. Гарні, хороші ідеї, але затягнуті в один проект, який, який спільно і разом існувати апріорі не може. Це дійсно кілька хороших, гарних проєктів.
Кілька проєктів гарних, яких ви чомусь запихали разом.
Раз. І мені нагадався Лермонтов, знаєте, якраз змішалися в кучу коні, люди, і дуже часто оце класична помилка наших студентів, коли дається тема для е, там, реферативного повідомлення, тема для презентації і невідповідність е, далі ідей, змісту, наповнення темі.
разом.
Тому що тему я бачу Меджибіжський замок. Тобто вам би вистачило розкрутити безпосередньо оцю е, цю башту.
Мультимедійний свій екран, кіоск, який ви хотіли, і це тема окремого проєкту.
Раз.
Угу.
І це було би, і цього було б достатньо, і не треба було тікати на... Хоча я дуже добре розумію, що там треба і одне, і друге, і третє, і четверте.
Стоянки і, і туристичні прибамбаси.
Якби ще говорити про Меджибіж, можна було б натягнути, ну, море проєктів, напевне, не один десяток, не два і не три.
Але не один з них не реалізований, бо ви вмішуєте в одному казані різні взагалі напрямки.
Так. Так.
Будуть ще якісь зауваження по часу?
Все. В- Вердикт, час, час.
Немає. Дякуємо вам. Дякую.
Ми вже, яка нам передали привіт.
Єгор, хто тут комп'ютером? Єгор.
Да.
Планшетом.
Ні, ні, у нас презентація така, це я в якості шпаргалки.
А, так, так, все, так, так.
А в нас
Бачите, читають, вісім років мали на екзамен.
Ми, ми, ми забрали.
На екзамен.
Свій замок до себе.
Писали список на екзамен.
Примощусь.
Це, це має залишитися в вашому архіві.
Отже,
Коротше, всі сім вибрали онлайн.
ми представляємо проект, заснований на основі Зіньківського замка. Назва проекту «Зіньків. Смак приватного містечка». Основна проблема, яку ми визначили, містечко має живу традицію виробництва місцевих крафтових продуктів, це і ковбаса, і пиво, і хліб. Але, по-перше, вони виробляються не постійно, тобто це все виробляється здебільшого під замовлення.
Це вибрали.
А по-друге, туристи не мають стабільної можливості придбати це, ну, відповідно, через те, що під замовлення.
То клас. Реально.
А пам'ятка, яка є історичним джерелом, ніяк не приймає участі в житті от такого містечка. Відпочинок туристів є стихійним. Тобто нам потрібно поєднати історичну пам'ятку і місцеві традиції, що дозволить і е, зробити власний бренд на основі Зінькова, Зіньківської фортеці приватної, і, е, відповідно, е, залучити туристів до е, реалізації продукції, яку виробляють містяни. Мета проекту – це трансформація руїн Зіньківського замку у постійно діючий рекреаційно-виробничий кластер. Серед команди це керівник проекту, менеджер проекту, бухгалтер, економіст, який все це обрахує, музеолог, який розробник концептів, який, власне, зробить концепт музеїфікації даного закладу, і менеджер розвитку, що забезпечить кооперування об'єкта і е, місцевого бізнесу, створення договорів довгострокових і так далі.
Залишилось три хвилини.
Е... А, я зроблю вигляд, що я почув, але я глухенький. Е, ну ладно. Опис проекту – це зберегти об'єкт в стані тривалої руїни,
Добре, включу свій відео.
Та проекційно можна зробити, до речі.
створити в ньому музейну підземну та рекреаційну надземну зони, залучити його до економічного зростання доходів громадян шляхом спільного функціонування пам'ятки і місцевого виробництва, забезпечення проведення фестивальної діяльності, мистецьких, культурних, гастрономічних заходів, учбових планерів, семінарів тощо.
Я вже онлайн відео включаю таймер. У мене спіч тест на двадцять в команді.
Використати іконографію об'єкта для створення туристичного бренду. Причому не на основі цих руїн, які ми зараз бачимо, а, скажімо, на основі замальовки Наполеона, художника Наполеона Орди, де є замальовка цього об'єкту, де він цілий.
А,
Дві хвилини.
Перспективний.
концепція. А, комплекс, комплексні ремонтні роботи проводимо, проводимо ландшафт, консервацію об'єкта, проводимо ландшафтний дизайн, облагорожуємо, проводимо доріжки, музеїфікуємо. В три підвала маємо один комора, відповідно муляжі їжі, пивні бочки, запахи відповідні хімією робимо, відповідно дегустація проводиться зразків із міста. Другий це скарбниця, карбується своя монетка, знову ж скрині, монети, все. І третє це цейгаус, арсенал, запах пороха, звуки бою, макети зброї і так далі.
Імітація штурму, ми всередині.
Імітація штурму, але для туристів, які заходять всередину. В основному таке. Реалізація проекту двадцять чотири місяці. Локалізація, звичайно ж, саме містечко е, Зіньків. Залучені спеціалісти, архітектор-реставратор, ландшафтний дизайнер, архітектурне бюро, реставраційно-будівельна організація, яка буде виконувати ці роботи, фахівне, фахівець із створення інженерних мереж, тобто електрика, вода, сан, санвузол, вивезення сміття, все. Інженер деревообробки, всі ці бочки, ящики, скрині, хімік, запахи, дим, спеціалісти з три де-друку, макети цього всього, це, це бутафорія, спеціалісти звукових ефектів, звичайно, якщо ми ці звуки бою будемо додавати. Короткі результати – це збільшення туристичного потоку за рахунок брендування цього об'єкту. Середній час перебування туриста має зростати.
Тобто, перепрошую, зараз це об'єкт однієї години, це максимум, навіть, можливо, години не буде.
Відповідно,
Робимо із нього, ну, принаймні, об'єкт половина дня одного дня.
зростає сума витрат на туристів на території самої громади, тому що вони купують продукцію цієї громади. Відповідно, можна побачити це на основі банальних податків, що люди багатіють, вони сплачують, реалізують більше продукції, відповідно до своїх ліцензій сплачують більше податків. Ну, а збільшення туристичного потоку ми побачимо по касовим зборам музею, звичайно ж. Бюджет проведення заходу в цілому, за аналогією проекту, в цілому складає десь два з половиною мільйони євро.
Не заходу, проєкту.
Реалізується за два роки приблизно. Тобто це не, це мінімум, скоріше всього, може бути і три роки. Це більш реальний час проведення.
Ми, е, на жаль, не мали можливості, ну, з суб'єктивних при-, при-, причин прорахувати все докладно, але е, ми беремо по аналогії відповідних великих об'єктів, які проходили приблизно тим же шляхом. Тобто, ну, об'єкт, наприклад, Меджибіжського замка вартував за тими цінами, і в такий же період один із об'єктів, рівний по розміру, приблизно шістдесят мільйонів гривень.
Один із об'єктів.
Ну, в ціновій групі приблизно ті ж самі.
Дякуємо, час. Пані Олена.
Дякуємо. Які є питання? Шановні колеги, так.
У мене зразу питання. Мене обійшли. Ви оформлю-, оформлюєте декілька приміщень без дизайнера інтер'єру. Як ви без цього дизайнера, з-, хто вам зробить модель для три де принтера? Включіть його туди, вам без нього ніяк. Включайте.
Вибачте.
А що ви називаєте постійно діючим виробничим кластером?
Це є е, наступ, це перспектива розвитку нашого проекту, коли е, збільшення туристичного потоку спонукає до збільшення місцевого виробництва. Виробництво е, створює, створюється, це вже за рамками проекту, це його розвиток. Створюється місцевий виробничий кооператив з виробництва отих брендових, які дійсно є брендом і е, е, гідні до, наприклад, занесення до переліку культурної спадщини України, оці зіньківські знамениті речі.
Нематеріальні, да.
<laughs> От. Е, і е, на е, е, наш проект дає поштовх для наступного проекту, створення вже такого місцевої, місцевої кооперації такої виробничої.
А, наступне питання. Що стане результатом вашого проекту?
Е, Постійно діюче зростання доходів е, жителів містечка.
Це не результат. Що я побачу? Очима, потрохами руками.
Музеєфікований об'єкт, який постійно діє, який е, можна відвідати.
Що ви включаєте в поняття музеїфікація? Бо у вас починалося кластером, потім прозвучало музей.
Музифікація,
Зараз мова йде просто про музеїфікований об'єкт. Так яка ж кінцева форма буде у вашого проекту?
Музей, по-моєму, взагалі не озвучав, то що він не являється музеєм, це законсервований об'єкт.
Хто не звучав? Ну, ви казали, я, я все це позаписала, що ви казали.
Музеїфікація, да, це перетворення в постійно діючу музеїфікований об'єкт, в якому діють інсталяції на постійній основі, які можна відвідати в будь-який час, ну, робочий час, звичайно.
Тобто кінцевий результат – це оці руїни з постійно діючими всередині мультимедійними інсталяціями.
Да, вони законсервовані, вони не, е, вони безпечні, їх можна
Добре, зрозуміло.
які існують не просто самі по собі, а, скажімо так, у комплексі того, що ви приїжджаєте до Зінькова і бачите не тільки не розвалини, на яких зараз, вибачте, небезпечно ходити, і можна там провалитися, а, а відвідавши ви ці руїни, ви зразу посмакуєте цієї зіньковської ковбаси, вибачте, вип'єте, вип'єте пиво, закусите хлібом.
відвідати.
А, і, а, тобто на цій основі можна влаштовувати, як зараз зараз модно в Європі, не просто рекреаційні міста відпочинку, а саме кооперацію рекреації і місцевого бізнесу. І дозволити місцевим мешканцям, скажімо так, заробляти на цій пам'ятці архітектури.
Тобто ми не заводимо бізнес на саму
Тобто не, фіз... не фізично на ній, а на її присутності.
Так, час вердиктів.
Зрозуміло. Кого ще якісь питання?
Угу.
Так, ну, для людини, яка народилась в Віньківцях, і, <laughs> і зараз, коли ви сказали про крафтові продукти, ви не називали послідовність, але кожен з нас, він вже відчув аромат і запах цієї зіньківської ковбаси.
Да-да-да, от ми і хочемо, щоб у нас в підвалах пахло цією ковбасою.
Це дуже добре.
Але не у всіх.
Але якщо е, там досить е, такий специфічний і характерний запах прянощів та часнику. І якщо ви ще туди запросите фахівця з ароматами, подумайте, чи ви хочете той самий ефект суміші часнику з якимось парфумом. Чи потрібно воно вам?
Справа в тому, що в самих підвалах ми не будемо тримати, вибачте, цю оригінальну ковбасу. Там буде три де макет цієї ковбаси.
дегустація окремо,
Ні, вам, вам говорять про
А
а вигляд
хімічний.
дегустація, да.
окремо. Да,
Так, е,
Да.
ми не будемо
Ну, ми
е,
Мається на увазі
хотіли би,
мішати бути
хімічний запах.
да,
сепетами.
Так, так, так.
щоб люди, відчувши цей запах, пішли, потім її покуштували.
Вони, це от, от то, що на емоціях, то от тут відкладається, і цей от запах, аромат, куди ти не запакуй зіньківську ковбасу оригінальну, ти її, її всі будуть чути, п'ятдесят людей в автобусі, в сусідніх авто це чути.
Я в курсі.
І чи ви, ви от говорите, дуже класна річ, взаємодія там місцевого бізнесу з рекреаційними зонами. Наскільки я знаю, чи вистачить вам отих потужностей місцевих майстринь, щоб дійсно була оця крафтова продукція певної якості, і е, вони е, мали зацікавленість? Тому що, як правило, ті, хто зараз, е, ну, реально, от, е, якщо ви хочете на Новий рік замовити ковбасу, чи навіть на Різдво двадцять двадцять три, ви вже не замовите. Тобто вже список був закінчений, війна, не війна, ціни виросли, уже список закрився там, мабуть, ще середина листопада.
От тому і говоримо про розвиток проекту шляхом створення виробничої кооперації.
Через це в нас проект, да. Да.
Тому що наявні ці речі, це, це швидше легенда, яку люди чують, але її фактично навіть отак випадково приїхавши до того святого місця, де з'являється цей продукт, це абсолютно нереально, нереально
Да, ти не поїсиш ковбаси і пива, не буде.
Шановні колеги, давайте дотримуватись,
купити. Тільки залишається тільки розмови про неї. Для того потрібна виробнича кооперація.
Це дозволить розширити їм бізнес.
дотримуватись нашого таймінгу. Загальні якісь будуть рекомендації. В мене буде єдина рекомендація. Грантова діяльність, вона передбачає чіткі вимоги від грантодавця. Якщо ви залазите і виходите за рамки, встановлені грантодавцем, донорам, то вам буде важко працювати в проєктній діяльності. Дякую. Будь ласка.
Я сфотографируйте диплом.
Ну, насправді концепт, звичайно, майже ідеальний, якщо, якщо говорити до саму концепцію як таку.
Я фотографирую диплом. Я